If spring is the season that wakes me alive, then fall is the season to contemplate life. Oh, yeah. I don't know what
Хотіла похвалитися вам своїми новинками масок для обличчя. Ось така прикольна з бананчиком, колись використовувала, дуже класна, м'якенька. І ще ось така з такою собачкою, теж дуже мила, прикольна. Головне, що вона має щось допомагати. Так що побачимо.
is it exactly in this time of year that makes the melancholy me reappear? Oh, yeah. Back and forth through dark roast coffee, salt mist and sea, sand and amber trees.
Загалом зараз навчання займає майже весь мій вільний час. І сказати, що мені дуже подобається все це виконувати, я так сказати зараз не можу, тому що завдань дійсно дуже багато, багато різних тестів, багато матеріалу для самоопрацювання, і через те, що постійно якісь є тривоги, і через це відміняються пари. Загалом завдання ніхто не відміняє, тому маємо виконувати їх самостійно. Мені доволі зручно, до речі, отак робити. Я тут собі зробила закладку. Ось, і коли я зроблю якусь тему, наприклад, віддала тему другу, я відмічаю, що вона здана. Оця перша, вона вже перевірена, я відмітила її зелененьким і поставила кількість балів, яку я отримала. І тут так само я проходжу, наприклад, тести, і теж ставлю. Зараз відмічу це все зелененьким, щоб теж було добре видно. І взагалі це дуже така класна практика. Тут також здала і тут здала. Тому, в принципі, це мені, це мені допомагає взагалі не забувати про завдання і щось робити. До речі, ось ця заставка, вона в мене ще така більш літня, мабуть, літня-осіння. Тут, в принципі, є якісь круасанчики, от тут ще щось таке. Але мені подобається, тому я поки змінювати не хочу, зміню десь вже на зимову потім. Бо воно таке, тут, знаєте, типу, і колесо бажань там якесь є, і щось таке більш осіннє, надихаюче, тому мені подобається і так.
Afternoon on a train.
Дуже часто на лекціях я можу слухати щось, робити паралельно ще якісь завдання, або ж навпаки, поєднувати та робити швиденько завдання з цього предмету, для того, щоб потім не наздоганяти і вже включитися в процес роботи. Дивіться, як класно після дощу листя так попадало, балдеж взагалі. Така осінь красива-красива. Хоча вже прохолодно, але дуже кайфово.
She's wearing a trench coat, a bouquet of roses. I wonder what they're for.
А я зараз сиджу, читаю тут лекцію. Модуль четвертий у нас вже пішов і про корупцію, коротше. І тепер мені треба почитати ще закон. Ось я не хочу це робити, але треба. Зараз у нас будуть опитування, так що читаємо і насолоджуємося прекрасним цим, цією лекцією, яку я взагалі не розумію, тому що вона вся англійською мовою. Я просто, блін, щоб ви розуміли, сорок дев'ять сторінок. От як їх можу прочитати всі англійською, я не знаю. Але добре, перекладач нам допомагає. У мене ще квіти тут стоять, і вони, в принципі, вже скоро зів'януть, але все одно. Ця осінь нас дійсно порадувала теплими та сонячними днями. Тому, не вагаючись, я виходила на вулицю, як тільки мала вільну хвилинку, і намагалася насолодитися цими останніми сонячними промінчиками, які до нас завітають ще не дуже-дуже скоро.
Breeze or hurricane. I don't know if he loves her or if loving him is bad, but I do know that our fates have intertwined for a moment on a train. Almost at the downtown stop. I'm already late, but I don't wanna get up. Outside the city's painted. Sit on my bed, I got nothing to do. Take out my phone one second, right to you. I'm really bored. Please don't ignore.
Якщо ви чуєте будні українців, у нас тривога почалась. Люди в парку як гуляли, так і гуляють, я теж йшла додому. Клас! Супер! Що робити? Класні будні зараз, вихідні, балдежні, просто клас. Ну нічого, всі люди гуляють, ніхто нікуди не спішить. Мабуть, не чутно, але тривога виє на всю вулицю. Клас!
І ще знаєте, як можна зіпсувати такий класний, прекрасний день, сонячний, дивіться, яке сонце. Ну, сьогодні дуже тепло на вулиці, просто ввімкнути сирени. Тому що комусь найметься і все. Трындець. Але нічого, сподіваємося, що вона швидко закінчиться. М-м.
Started as fun, now I randomly know you love rainy days and you still live at home. It's cool to see you're real with me. I know we've never met and things like this never last, but every time you text back, I can't help but reply with hearts in my eyes. 'Cause I think I really like you, but I never say it straight to your face. I think I really like you, but I don't wanna repeat my mistakes. And I guess I'm kinda scared of meeting you in person, 'cause you're really cute. I think instead I'll slide into your D Ms like I said. I think I really like you, but I'll never say it straight to your face.
Ну що, ось такі атмосфери прикольні, класні, красиві. Я зараз роблю англійську мову. У мене тут треба скласти речення зі словами всілякими, коротше, вивчити лексику. Також я хочу зараз заповнити свій щоденник. Ось, і прописати плани на найближчий час, на найближчий тиждень. Сподіваюся, що вдасться їх виконати. Ось, бо зараз все дуже нестабільно. І працюємо далі.
Wake up this morning, make the mistake of turning on the T V. Nothing but bad news, empty avenues rolling on
Я вже понаписувала собі завдання для того, щоб потім відмічати, що я зробила, що ні, тому що дуже багато завдань, я за все не встигаю братися, тому ось виділила там курси, все таке. І тут так само все по предметам розписала, тут іще не дописала, тому що тут не ясно, що там за завдання ще будуть, тобто це так, база чисто. Але загалом це дуже зручно, я потім відмічаю, що зробила, що відправила, а що вже перевірилось зелененьким таким. І, в принципі, це класно. Сьогодні ще писала багато всього нового, цікавого. Ось. Так що вже працюємо, робота йде повним ходом.
on the screen. Oh, walk to the kitchen and make myself a, a cup of coffee. Wave at the old man, get in a suntan on his balcony. Oh, yeah, we both have been stuck in our apartments for two months too long. We don't even get along, but the world just fell apart straight out of the blue. So in my mind, I
Than men in most societies. And this is why actually women seem to do from salaries to positions in parliament. Societies, people with most power get changes something. They voted so many times. Alongside them, there are people who still who would like their society. Difficult to change that. And then they leave.
If you live in Europe, for instance, your exit option, as we call it, is wide open to you. You can go talent and who are hardworking. But what does this mean? It actually means that the critical mass that we need to build up in order to change corrupt countries.
Whisper ciao and I take myself to Tuscany, Italy, riding on a Vespa in a sunflower field, yeah, warm wind blowing and birds are singing in cypress trees.
Поки в нас тривога, сидимо в коридорчику. Я тут намагаюся змонтувати відосик невеличкий. Ось таке, що я не домонтувала раніше, тому монтуємо це зараз.
Tuscany, Italy, eating carbonara and reading Machiavelli while the world ends, that's where I
І так, мені треба зробити презентацію по предмету антикорупційна діяльність. І її треба зробити англійською мовою. У мене є сайт з даними, які я можу використати, але мені треба все це перекласти, тому що тут є дуже багато таких термінів не дуже класних, які я знаю. Тому у мене такий був лайфхак зробити собі переклад ще українською мовою, хоча б щоб розуміти, що, про що я пишу. Ось, і я буду зараз робити presentation, тому що треба це зробити як модульна робота, потім це буде, але все одно. В принципі, цікаво, звичайно, але важко. У нас закінчилась тривога, вони зазвичай зараз тривають дуже довго, але тим не менше пари від цього відміняються, тобто у нас немає ні лекцій, там ні практичних, нічого, тому що йде повітряна тривога. Ось, тому зараз ми працюємо більшу частину а, всього самостійно, через це не дуже якби хочеться щось взагалі вивчати, але я хочу скоріше здати всі роботи, щоб все це закрити вже і займатися плюс-мінус своїми справами, те, що я люблю робити. Мені ще так подобається сьогодні волосся, яке я висушила, і воно так прикольно сьогодні, якось так чілка, чолочка моя вложилася. Ось, і вони доволі м'які самі по собі стали, тому я кайфую сьогодні, вони дуже класні, але погода на вулиці погана, тому сьогодні нікуди, на жаль, не піду. Ось, шкода дуже.
will be. Go back to my room. I pick up the laptop to join a work call. I don't think Erin knows that she's wearing her sweatshirt inside out. Oh,
Цей день у мене розпочався зі зборів студентської ради. Я приїхала до університету і таким чином провела свій майже весь день, тому що ми вирішували дуже багато питань, і після цього я вирішила просто погуляти і бачити такий класний захід сонця, який я спіймала по дорозі додому, і це було просто чудово.
my fingers now glide through air. Your pages compressed to a phone by my chest. Type, delete, I just repeat.
Waiting for answers to light up my screen. Oh, type, delete, I just repeat.
Дивіться, яке сонце сьогодні.
Type, delete, delete. Paper to data and data to glory. Up in the cloud they are saving my story. Paper to data and data to
Ну що, у нас тільки що знову були збори студентського парламенту. Взагалі дуже класний захід сонця сьогодні вийшов і взагалі дуже чудово звертати увагу на такі дрібнички, оскільки вони повертають зараз мене до життя. А зараз життя йде в нас з тривогами, взагалі воно дуже тривожне зараз і, в принципі, треба на щось відволікатися. А ти начебто, знаєте, хочеш щось зробити, але тоді починається тривога, ти такий зразу вдихаєш, і коли воно закінчиться, ти видихаєш, і начебто життя в тебе продовжується. Але така постійна напруга, така постійна тривога, вона ні до чого хорошого не приводить, тому треба відволікатися. І от сьогодні я саме побачила ось цей захід сонця, листочки жовті, і взагалі було дуже тепло на вулиці, і такі речі дійсно допомагають боротися зі стресом, з тривожністю і повертають якось до життя. Тому, будь ласка, візьміть собі на замітку і теж звертайте увагу на такі маленькі дрібнички. І загалом займайтеся своєю улюбленою справою, читайте щось, не знаю, танцюйте, ходіть з друзями гуляти куди-небудь. Тобто відволікайтеся, тому що це дійсно допомагає і можна дійсно відволікатися, і начебто життя ваше триває далі навіть в умовах такого важкого стану, як війна. До речі, мені зараз дуже сподобалось, тому що я тут вдягла собі обруч, дуже прикольний, такий кайфовий, я зразу згадую моменти десь двадцятого року, це дуже прикольно. І ось.
glory. Adding the lines to my digital diary. Paper to data and data to glory. Up in the cloud they are saving my story. Paper to data and data to glory.